Святитель Геронтій був зведений на першосвятительську кафедру двадцять дев'ятого червня тисяча чотириста сімдесят першого року. Раніше він був настоятелем Симонового монастиря в Москві, а до тисяча чотириста п'ятдесят п'ятого року був висвячений на єпископа Коломенського. Час правління святителя Геронтія ознаменований розширенням церковного будівництва. Після пожежі у квітні тисяча чотириста сімдесят першого року було заново збудовано митрополичий будинок та інші будівлі. У тисяча чотириста вісімдесят першому році ним було закладено церкву на честь покладення чесної ризи Пресвятої Богородиці у Влахерні, і двадцять першого серпня тисяча чотириста вісімдесят шостого року він звершив її освячення. За участю святителя Геронтія був побудований Успенський собор у Кремлі, освячення якого відбулося дванадцятого серпня тисяча чотириста сімдесят дев'ятого року. двадцять четвертого серпня відбувалося урочисте перенесення мощей святителя Петра до нового собору. У час правління святителя Геронтія ускладнилися стосунки церкви з великим князем Іоанном третім. Святитель Геронтій мав твердий характер і відстоював незалежність церкви від втручання великого князя в церковні справи. Між ними виникли суперечки, у яких брав участь і архієпископ Ростовський Васіан, духівник великого князя. На деякий час митрополит Геронтій залишив кафедру і пішов до Симонового монастиря. Але оскільки більшість духовенства визнавали правоту першого ієрарха, великий князь Іоанн третій просив у святителя Геронтія Геронтія прощення і обіцяв не втручатися у церковні справи. Після цього святитель повернувся на кафедру. У тисяча чотириста вісімдесят третьому році святитель Геронтій на нетривалий час знову пішов у Симонів монастир через хворобу, але незабаром повернувся і благополучно керував церковними справами до блаженної кончини, яка настала двадцять восьмого травня тисяча чотириста вісімдесят дев'ятого року, напередодні свята Вознесіння Господнього. Святитель Геронтій був похований в Успенському соборі Кремля. Збереглися кілька грамот і послань до Великого князя, складених митрополитом Геронтієм. Після смерті почалося його шанування.